Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. Почнімо наш діалог, нашу роботу в ефірі Radio NV, яка триватиме дві години. Партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Починаємо. Слава Україні! Ну, отже, справді, непроста ніч, що тут казати. У москалів чергове таке психічне загострення, як наслідок комбінований масований удар по Україні, особливо по Києву. Летіло майже все: аеробалістичні кінжали, балістика, крилаті ракети і зграї ударних безпілотників типу російських шахедів. А, і, знаєте, я вже цю алегорію якось згадував. Укра... Росія і Україна нагадують два фрегати, які впритул розстрілюють один одного. А світ так, знаєте, дуже якби здивовано за всією цією картиною спостерігає. Нам тяжче, нам в рази тяжче, звичайно. Чому? Тому що, на жаль, політичний клас України не готував країну до оборони. На жаль, ну це ж треба визнавати. Взагалі, багато хто жив в світі таких рожевих метеликів, здали зброю, ну і, і Бог із нею, чи, чи ще гірше, можна сказати. А, і, а росіяни готувалися, просто десятиліттями готувалися до цієї війни. Нарощували випуск тих же ракет. І, та що там казати, і у України відібрали навіть той запас, який у нас був. Тому так, на ходу цю ситуацію треба, доводиться просто вирівнювати, робити так, щоб у нас на руках були карти. І знаєте, коли я бачу, що горять десь російські танкери, або там танкери, які обслуговують цей російський танкерний флот, вони під різними прапорами можуть ходити. Ось, або виходить з ладу якийсь російський ен пе зе, ну це справжнє таке диво, відверто кажучи, це справжнє диво діставати а, російські об'єкти на великих дистанціях за допомогою далекобійних дронів. Я думаю, що це справді, це, це те, що потрапить в історію двадцять першого століття точно. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, так короткий, якщо можна, зовсім короткий такий баланс ударів, так би мовити. В російському Таганрозі вражено завод, де проводиться модернізація стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, ось цих літаючих монстрів, які, як ми з вами вже говорили, ну, в принципі, базова модель яких ще Сталіна пам'ятає, але тим не менше росіяни використовують цю машину, щоб обстрілювати українські міста крилатими ракетами.
І також на цьому ж заводі ремонтують чи модернізовують літак далекої радіолокаційної розвідки типу А п'ятдесят. За попередньою інформацією, як повідомляє Генеральний штаб, виникла пожежа в цеху з ремонту літаків Ту дев'яносто п'ять. Окрім того, вражено Афіпський ен пе зе в Краснодарському краї Російської Федерації, який задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії, зафіксовано вибухи в районі цілі з подальшою пожежею на об'єкті. Те, що росіяни б'ють по українській критичній інфраструктурі, це очевидно, намагаються вибити українську енергетику, при цьому луплять по житловому сектору. Ну, що ми з вами сьогодні вночі і вранці е, спостерігали, зокрема в Києві, зокрема, тому що росіяни били не лише по українській столиці. Пане Костянтине, знаєте, ну тут важко говорити в стилі, от ми туди вдарили, а по нам сюди вдарили. Але на вашу думку, як, як довго може тривати ця алегорія, коли дві країни, ну буквально як там два фрегати, знаєте, з картинки про морські бої, розстрілюють одна одну практично впритул?
Знаєте, тут є така одна цікава, два фрегати дуже схожі на правду, але Росія використовує той ресурс, який був у неї, коли вона готувалась до цієї війни. А наш фрегат, мало того, що він пуляє, мало того, що він щось виробляє, він ще підтягує з-за кордону якісь там е- види озброєння і цим видом озброєнням б'є по Росії. Ну, цікаве, цікаве таке порівняння. Якщо казати про те, що було з е- заводом Берієва, то там його дехто сприймає як якесь ремонтне підприємство. Це не зовсім так. Це потужна науково-технічна база, яка в часи Берієва вона взагалі займалася виключно всім тим, що пов'язано з морем. Це розвідка, це літаки, оці Берієв дванадцять, які ми там недавно наш ГУР знищив. Це все таке, що досліджує те, що ходить по морю або в його глибинах. Так? І е, після смерті Берієва воно залишилось е, не конструкторським бюро, а таким органом, такою, таким заводом, на якому проводили е, випробування і реалізацію серійних зразків унікальної техніки. Наприклад, там робився А п'ятдесят, там робився А п'ятдесят У, і там е, по цій лінійці е, літаків дальнього радіолокаційного виявлення розроблявся і літак А сто, який повинен був там бути взагалі кращим в світі, краще, ніж це, що зараз є. І він повинен був бути унікальним, але після того, як росіяни зробили сім А п'ятдесят У, у них більше не було комплексів для е, встановлення. На цьому всі, всі ці питання завершилися. Що було ще цікавого на цьому заводі зараз?
Ми вже не перший раз туди заходимо, але е, перші спроби були такі не дуже ефективні. Зараз дуже ефективно. Зараз був знищений ще літак А шістдесят. Це літак, який повинен бути е, носієм прототипу лазерної зброї, яка буде розташована в космосі на орбітальній станції. І е, цей комплекс повинен бути таким здоровенним, там тридцять сім, якщо не помиляюсь, метрів завдовжки, чотири метри в діаметрі. Це такий лазер, такий лазером лазер. Мегаватт потужності, тисяча п'ятсот е, кілометрів він повинен був вбити, я не говорився не метрів, а кілометрів. Він повинен був знищувати все. І це все було ще запропоновано Радянським Союзом в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році постановою Кабміна і е, Це Ка Ка Пе Ер Ес Радянського Союзу. І все це розроблялося, робило польоти, там якісь випробування проходило, освоювали кошти. В вісімдесят сьомому році, коли зустрівся Рейган з Горбачовим, це все закінчилося, вирішили, що навіщо нам таке, не будемо розробляти протиракетну е, програму, ПРО не будемо робити, не будемо розробляти там ці лазери, на кому вони потрібні і так далі. І е, нібито на цьому все зупинилося. А тим більше тут ще на Чкаловському аеродромі десь в ті ж самі часи згорів один з прототипів цього літака А шістдесят. Правда, росіяни потім е, зробили новий літак, його відновили, і він продовжував випробування, але вже не в тому статусі. І тільки десь в дві тисячі третьому році росіяни згадали про цей літак і вирішили, що вони цими, цією лазерною зброєю будуть збивати оці здоровенні е, безпілотні літаки американські, ізраїльські, потім вже там з'явився Байрактар. Ну, це такі досить великі безпілотники. І ідея була така, ну, нібито здрава, але вона не показала ефективності, тому що з цим Іл сімдесят шість, такою неповоротливою машиною, яка є транспортний літак і зовсім не пристосована для того, щоб за допомогою її наводити точно на лазери, тим більше збивати, про цю ідею забули. Але в дві тисячі шістнадцятому році росіяни провели випробування за допомогою цього лазера і е, змогли вразити на досить великій відстані е, крилаті ракети. Е, верніше, не те, що знищити, вони їх пошкодили, це буде більш точніше, тому що вони випалили їм мозок оцим лазером. І це був успіх, але він не мав практичного, такої практичної цінності, не мав реалізації, і про цю історію забули. Но саме головне, що нас стосується і нам цікаво, це те, що в ангарах цього заводу Берієва знаходились по різним даним, до шести літаків Ту дев'яносто п'ять ем есів, які проходили, верні, Ту дев'яносто п'ять, які проходили модернізацію до стану ем ес, щоб вони могли тягати на своїх пілонах вісім ракет Х сто один, тому що запаси цих літаків Росії катастрофічно закінчилися, і треба щось робити, тому що цієї зброї не вистачає для того, щоб бити по мирному населенню України. От і, і очікую з нетерпінням, скільки все ж таки було Ту дев'яносто п'ять пошкоджено, тому що є інформація, що до шести штук. Ну, будемо очікувати чогось офіційного, тому що не хочеться там на якісь чутки полагатися.
О, слухайте, шість Ту дев'яносто п'ять, якщо це так, справді, якщо вони серйозно пошкоджені, то це серйоз... значний удар по, по російській стратегічній авіації, тому що відновлювати ці машини Росія наразі не в стані.
Значний. Mm. Не може.
А, а мені просто цікаво, слухайте, а ось цей літаючий гіперболоїд інженера Гаріна, так, А шістдесят, А шістдесят.
Да, да.
А де росіяни брали потужність для того, щоб сфокусувати такий промінь? Генератори самого транспортника е, таку, та, такий рівень енергії генерували?
Ну, це входило в комплект всієї цієї станції, всього цього комплексу, який був розташований на Іл сімдесят шість. На якийсь короткий час ти можеш розвити потужність в один мегаватт навіть на такому літаку. Не, не обладнанням літака, а встановивши на нього додаткове обладнання.
Зрозуміло, такий імпульс, та фоку, фо, фокусований.
Да.
А що вам відомо, ось ці А п'ятдесят і А шістдесят, вони займались цілевказанням, наводячи російські ракети на цілі в Україні?
А шістдесят це виключно лазер. Там А п'ятдесят і А сто.
Угу.
А сто не використовувався, тому що він, ну, не, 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 не змогла. Ну, знаєте, таке, як, як те лиша, яке бігло там на іпподромі, ну, не, не змогла. Не вийшло. А А п'ятдесят У, вони досить активні були літаки. Навіть спочатку і А п'ятдесят були активні. А п'ятдесят У до того часу, поки ми їх не збили, це були дуже серйозні літаки, які нам досить серйозно дошкуляли. Ми їх збили не випадково, тому що вони там попались під гарячу руку. Це була така необхідна дія.
Щодо враження е, танкерів, та, цього російського танкерного флоту, багато хто його називає тіньовим, ну, можливо, тому що ці танкери часто ходять під прапорами якихось екзотичних країн, але вони виконують е, таку російську місію, та, це експорт російської нафти. Я от думаю про те, що оскільки ці танкери вражено дронами, то це відкриває взагалі якусь нову еру в, в припиненні чи там, скажімо, в мінімізації експорту російської нафти, тому що, в принципі, це демонструє, що з російським танкерним флотом можна боротись дронами, і, в принципі, це можна робити не лише в акваторії Чорного моря.
Ви зняли з язика. У мене, коли я почув про цю історію, перша думка була, а, ну, спочатку ж було про те, що столкнулися два танкери, да? І у мене перша думка була, що м, це наші дрончики працюють. А коли стало підтверджено, що це зробили наші е, дрони, то в мене наступна думка була така: а чи, чи можна таку лодочку завести на Балтику? Тому що або там на Північний Ледовитий океан, да? Тому що вона такого ж розміру, як моя лодка, на якій я ходжу на рибалку. Ну, раніше ходив, поки можна було, да? Це ж, ну, там шість метрів, все. Все, <laughs> вона всім обладнана. Це ж можна причепити на прицеп там до джипіка і поїхати кудись там з цією лодчонкою.
Я теж подумав про Балтику. Це так, мені, мені здається, що а, наші європейські партнери якби мають взяти на замітку. А, вони готуються до війни, там е, німецькому уряду аналітику чергову е, доповіли військові і е, політичні аналітики. Ось, ну, мені здається, що це один із способів заблокувати експорт російської нафти, маючи, звісно, бажання. А щодо, я, знаєте, я ще хотів з вами поговорити про те, що відбувається з російською ракетою «Сармат». А, випробування відбувалось на полігоні Ясний. Ну і от, наскільки я розумію, якось все пішло не за сценарієм. А, і, і взагалі, і взагалі, ось ця міжконтинентальна балістична ракета, що вона означає з точки зору ядерної тріади, якою Путін продовжує лякати весь світ?
Ну, от е, був Тополь М, була ракета Ярс, е, була потім така ідея стосовно булави, була ракета Воєвода, Сатана. І потім з'являється ракета, яка повинна була стати ракетою всіх ракет, вона була, повинна була стати ракетою майбутнього. Ракету вирішили назвати «Сармат» в натівській класифікації «Сатана-два», і е, все повинно було е, бути, ну, таким надсучасним. Тобто сучасна ракета, сучасний глайдер, оця головка «Авангард», яка стоїть на ньому, ракета викидає на велику висоту, там сто п'ятдесят-сто кілометрів викидає ці розгонний блок, потім цей розгонний блок ще розганяється, і потім він починає планувати, поступово падати на землю, і потім на землі ці блоки починають головки розходитись, він вражає все, все незалежно одне від одного, все орієнтується по джі пі ес, по інерціальці, все захищено, і там такі швидкості, що системами ТАД або Aegis дуже важко такі блоки збити, коли вони вже вилетіли і коли вони вже е, йдуть до цілі. А, але е, щось пішло не так. Ну, перше, вони вирішили використати для цієї ракети е, бувший двигун від Сатани. Перше, тобто від воєводи, те, що називалося там в російській транскрипції. І е, ця е, штука, вона е, до цього часу ніхто не може цей двигун, який виробляв наш Южмаш, не може до цього часу його відновити. Ну, зробити таким самим, яким він був. І, ну, до речі, Елон Маск, коли він приїжджав до нас, він хотів там мати стосунки з Южмашем, але нічого не вийшло з цього. Но в Америці теж намагалися цей двигун відновити, не змогли. Ну, тобто це унікальна така, <laughs> така штука, цей двигун, ні, ніхто не може його зробити по-новому. Так от, <clears throat> ну, тоді росіяни вирішили, що давайте будемо поки що використовувати стару ракету, яка всім ракетам ракета. Оці всі покоління Тополів, Ярсів і всього іншого, воно було паралельно з цією ракетою У Р сто. Ця ракета була створена там десь ще в шістдесят четвертому чи щось такому роках, якщо не помиляюсь. Чи, чи, чи сімдесят четвертому, ну десь там. Ну, тобто це, це дуже стара ракета. Але на цій ракеті вона дуже потужна, вона виводила ще е, протони, ці космічні кораблі. Е, вона має власну вагу десь двісті одинадцять кілограмів, стартує, то, не кілограмів тонн, двісті одинадцять тонн. Це дуже велика ракета. І е, до неї можна причепити е, оцій розгонний блок «Авангард». Так от, невідомо до цього часу, зараз ще точно невідомо, чи це стартував «Сармат», чи це стартувала а, ракета У Р сто. Тому що на цьому полігоні а, було знешкоджено велика кількість ракет саме воєвода, відповідно до тих договорів, які були між Сполученими Штатами і Росією. Е, таким чином, е, дуже висока вирогідність з одного боку, що це на, на системі У Р сто був зроблений запуск, але, можливо, і така і більша кількість військових аналітиків і блогерів кажуть, що це було, був все ж таки «Сармат». Якщо це був «Сармат», то це дуже великий прокол. Да? Якщо це була ракета У Р сто, то це, скоріш, ракета, яка давним-давно була доведена до нормального робочого стану, і вона здатна викидати на ці висоти е, таку бойову частину. І я думаю, що вона буде цим займатися ще п'ять-сім років. Якщо це був все ж таки «Сармат», і там, і там в, в якості палива використовується гептил і там окис, один з видів окисів азотної кислоти. Якщо це був все ж таки Сармат, то це чергові невдалі випробування невдалої ракети, яку змогли зробити, там, її змогли там робити е, так, так звані кидкові випробування, коли там викидають шахти там, на тридцять метрів, там перевіряють здатність е, акумуляторів, які там працюють, ну і так далі. А потім переходять до льотних. З льотних випробувань Сармат пройшов тільки одне успішне, всі інші, а взагалі він, виходить, пройшов чи то дев'ять, чи то одинадцять випробувань, треба там е, більш акуратно рахувати, але, скоріш за все, десь на рівні дев'яти. І е, по цим випробуванням тільки одне було дійсно вдалим, яке підтвердило його можливості там досягнути цього полігону Кура в Саха-, на Сахаліні. А всі інші, вони невдалі. І це невдале теж, тому що воно, ну, згоріло там триста-чотириста метрів, воно підлетіло і е, зірвалося. Тому це показує загальний стан цієї, цієї російської техніки, російської технології і нездатності всієї цієї ядерної тріади разом з цією підводним човном Хабаровськ, який там незрозуміло, якими ракетами може куди пуляти і що він може робити. І чи там не вистачає е, носія, чи не вистачає самої бойової частини, чи там чогось не вистачає, чи, чи то взагалі нема стратегічної авіації, тому що вона або е, від старості там розсипалась, або ми її знищили, ну і так далі. Тобто ядерної тріади як такової у росіян нема. У них є...
Ну от ми з вами повертаємось до початку нашої розмови.
Да, да.
Якщо ще й пошкоджено шість ту дев'яносто п'ять в Таганрозі, то це, це буде, ну, якби, да, суттєвий удар по російській ядерній тріаді.
Є...
Скажіть, Костянтине, я бачив інформацію про те, що раніше, от попереднє випробування, в шахті у росіян щось вибухнуло, так? Так оце була ракета О Р сто чи це був «Сармат», що відомо?
Ха. Це був Сармат, який випробували на е, полігоні Плесецький, і він там вибухнув прямо в шахті. І він не просто вибухнув в шахті, одна справа, якщо б він вибухнув і все, він знищив все обладнання, він знищив цю шахту. Там замість цього залишилось велике вирва. І зараз е, в полігону Плесецький, в тому вигляді, якому він був, коли його можна було випробувати для цього, нема. І зараз росіянам треба рік-два для того, щоб відновити можливості, які були аеродрому, космодрома Плесецький. Я думаю, така ж участь буде і у цього аеродрому Ясний, але не треба забувати, що е, це майже зараз було намагання запустити ракету для передачі там на ем ка ес чергових якихось там <clears throat> смаколиків, і нічого з цього не вийшло, тому що Ця вся штука, яка обслуговує двигуни, яка рухома частина, вона під'їжджає, роблять свою роботу фахівці, потім вона від'їжджає. Вона обвалилася від віку, тому що там вже п'ятдесят чи скільки там років, там, та ні, вже більше, вже сімдесят років в цій системі. І вона просто розвалилася, і тепер росіяни не зможуть нікого запускати в космос, як мінімум найближчі один-два роки, і вони будуть абсолютно залежні від американців.
Дякую, Костянтине. Я просто подумав, що да, сімдесят років. Сергій Павлович Корольов, українець, створив багато типів ракет. Ну і загалом зробив величезний внесок в розвиток інфраструктури в Байконурі. Ну і от як росіяни все це використовують, щоб людей вбивати. Але застарівають всі ці техніки, технології, головне, я так розумію, я так розумію, втрачається саме знання того, якою має бути міжконтинентальна балістична ракета. Ну, хоча тут не треба впадати в ейфорію, тому що у росіян грошей вистачає, очевидно, вони будуть продовжувати випробування і мобілізовуватимуть а, ті ресурси, які залишились в Росії на сьогодні. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, був з нами в ефірі. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.